Навіть в умовах воєнного стану галузь охорони здоров'я залишалася для Звягельської міської ради в пріоритеті. Покращення умов у закладах охорони здоров'я та розширення матеріально-технічної бази дозволить жителям громади отримувати якісні діагностичні, консультативні та лікувальні послуги. На минулому тижні депутати Звягельської міської ради відвідали Центр первинної медико-санітарної допомоги, Звягельську багатопрофільну лікарню, де ознайомилися з реалізованими проєктами, що фінансувалися за рахунок бюджету громади. Зокрема, побували в амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер три, де у дві тисячі двадцять третьому році провели капітальний ремонт із впровадженням заходів з енергозбереження.
Площі використовуються під кабінети, це будуть дорослі кабінети сімейних лікарів. Це п'ять лікарів планується сюди перевести, будуть вести прийом. Є кабінет функціональних досліджень, кабінет денного стаціонару на два ліжка, перебування там, де будуть проводити і внутрішньовенні ін'єкції, і маніпуляційний кабінет, забір крові так само тут буде проводитися, всі дослідження, все повністю буде тут.
Який штат людей буде працювати?
П'ять лікарів і десять медичних сестер. Ще особливістю, ми залучили тут ю ес ей ді. Вони погодилися тут облаштувати нам ще кабінет психологічної підтримки. Проект ю ес ей ді береться на себе зобов'язання повністю оснащити масажний стіл, комп'ютер для психолога, це і повністю вся програма для психолога. І вони тут мають на меті також розмістити психолога в цьому кабінеті. Тут буде кабінет старшої медичної сестри, тут буде кабінет діагностичний медичної сестри, повністю Е К Г, всі обстеження. Далі йдуть кабінети прийому.
Також відвідали амбулаторію номер одинадцять, де завершено реконструкцію приміщення. Її відкриття планується вже в лютому дві тисячі двадцять четвертого року.
Цю амбулаторію ми провели капітальний ремонт по програмі енергоефективності. Тут збільшились площі, доєдналося два кабінети, яких займала М'якотіна, приватний нотаріус. Ці два кабінети ми використали так само, зробили тут ізолятор для кашляючих хворих і, і створили вже тут денний стаціонар. Ця амбулаторія була, тут ніколи не було денного стаціонару. Сьогодні у нас вже з'явилась можливість і денний стаціонар. Повних три прийоми будуть проводити педіатри, плюс денний кабінет маніпуляційний, денний стаціонар і ізолятор. І ізолятор ми так само хочемо використовувати, якщо буде цей підсезон, то будемо під, під прийом використовувати. А якщо це буде звичайний режим роботи, то ми там хочемо розвантажену кімнату для дітей. Так само по проекту замовили і басейн, і е, пуфи, і певну зону. Да. Прийом іде у нас з восьмої до другої. До четвертої години ми, е, педіатри працюють і З патронажною службою, там, де ці патронажні медсестри здійснювали виїзди, вони вже опрацьовують ці виїзди.
За ініціативи та повної підтримки депутатів міської ради в поліклінічному та лікувальному корпусах Звягельської багатопрофільної лікарні замінено пасажирські ліфти. Тепер пацієнти лікарні та поліклініки, яким важко пересуватися сходами, зможуть скористатися безпечним та комфортним ліфтом. Крокуючи в ногу з часом, значну увагу приділяють питанню ментального здоров'я. В майбутньому планується розширити реабілітаційне відділення для надання населенню психологічних послуг.
Оце, власне, в нас ще є одне е, таке е, приміщення, яке ще взагалі воно не задіяно, тому колись тут був, раніше тут був дитячий денний стаціонар. Е, власне, коли вже пройшла реформа і е, відійшло на первинну ланку, тут е, вільне приміщення залишилося. Е, ми зараз тут виготовляємо проєктно-кошторисну документацію і хочемо розширити наше реабілітаційне, реабілітаційне відділення в плані е, амбулаторного лікування. І, власне, тут хочемо створити центр ментального здоров'я. Ну, тут буде і фізична реабілітація, і, власне, психічна, ментальна реабілітація. Для цього ми вже зараз знайшли лікарів. Зараз двадцять другого січня вони їдуть в Київ на курси спеціалізації. Це лікар, лікарі, які будуть, власне, вже запроваджувати цю дуже непросту зараз тему, тому що фізична реабілітація – це дуже потрібно, а в даний час ментальна реабілітація – це, власне, це дуже-дуже потрібно.
В хірургічному відділенні проведено поточні ремонти в палатах, в тому числі й палатах для пацієнтів, взятих під варту. Сучасні та комфортні умови сприятимуть позитивному емоційному стану пацієнтів, а значить і їх щонайшвидшому одужанню. У травматологічному відділенні за кошти бюджету громади провели поточний ремонт рентген-діагностичного кабінету та закупили новий сучасний рентген-апарат.
Іспанського виробництва, тобто це європейського зразка апарат, цифровий апарат, який е, сучасний цифровий апарат. Апарат дуже хороший, такий е, схожий апарат е, працює в діагностичному центрі в Житомирі, вони дуже задоволені, особливо він цінується травматологами, тобто е, заради чого ми його і взяли. Це як ну, сучасний зразок нового, нового цифрового апарату. На апарат регулюється і управляється новою системою цифровою. Це більше ста програм анатомічних, тобто вплив людини, тобто людський фактор повністю виключений. Рентген-лаборант вибирає собі програму, чоловік, дитина, жінка, вибирає товщину, скажімо так, людини, і все, і в залежності від того, що він робить, вибирає собі анатомічну ділянку Голова, грудна клітина, рука, палець. Все, це все він, це все вибирається, пацієнту робиться знімочок, опромінення мінімальне, програми обробляють усе, можемо, можемо зробити, збільшити, зменшити, поміряти кут. Ну все, що ми бажаємо, все на цьому апараті можемо зробити. Да. Всім пацієнтам дослідження у нас робиться безкоштовно за рахунок коштів ен ес зе у. Для цього потрібно пацієнту звернутися або на травматологічний пункт, або на прийом до лікаря будь-якого. Це може бути травматолог, може бути хірург, сімейний лікар, це не має значення. Вони отримують, лікар, лікар визначає, яка частина, яка область тіла має бути дослідження. На підставі цього виписується пацієнту електронне скерування, він звертається сюди, йому робиться все безкоштовно. Він отримує цю послугу безкоштовно. Все.
Пацієнти не бігають купляти плівку.
Да.
Ми деколи чуть-чуть економимо, тому що цей, це обладнання дає можливість друкувати на папері.
Да, да.
Але є ще такий спеціальний принтер сухого друку, де вже без проявників, без цих е, розчинів, просто друкується на принтері, як, як на звичайному, і плівка, і, і папір, і, і плівка.
Друку, да. Плівка. Дуже швидко, да.
У дві тисячі двадцять третьому році Звягельська багатопрофільна лікарня значно розширила спектр діагностичних послуг. Тепер багато аналізів та процедур, заради яких жителі громади їхали до інших міст, можна пройти у Звягелі.
Лабораторія оснащена автоматичним і напівавтоматичним аналізатором. Це один з самих сучасних аналізаторів, який сертифікований і виконує більше сорока досліджень. Є декілька панелей. В першу чергу це гормональна панель, виконуються гормони щитоподібної залози. Перелік гормонів п'ять. Тироксин, антитіла до пероксидази, антитіла до тироглобуліну і три йод вільний. Тобто п'ять гормонів, які виконуються за електронним направленням лікаря. Крім цього, виконуються онкомаркери. Онкомаркери яйників, онкомаркери шлунку, онкомаркери матки, онкомаркери молочної залози. Більш детальніше у кожного лікаря, всі лікарі інформовані, вони знають по кодам, направляють пацієнтів і ми обстежуємо. Крім того, ми виконуємо аналіз на хелікобактер, там аналіз калу, там антитіла до хелікобактеру. Цей аналіз, цей аналізатор ще виконує такі аналізи, як вітамін Д три, що зараз, до речі, дуже актуально, і вітамін Б дванадцять, маркер анемії. Крім того, кардіомаркери – це тропонін і натріуретичний пептид, це маркери ін- інфаркту.
Інфаркту.
Крім того, ми виконуємо маркери фертильності. Це е, Грубо кажучи, це жіноча панель. Пролактин, фолікулостимулюючий гормон, лютеїнізуючий гормон, пролактин і виконуємо ще онкомаркери простатичної залози. Це простат-специфічний антиген, вільний і загальний, що зараз теж, до речі, актуально. Отакий перелік. В день обстежується, ми можемо обстежити велику кількість пацієнтів, але досліджень нині зараз ми можемо виконати сорок методик. З часом будуть запити від лікарів, ми можемо виконати і більшу кількість досліджень.
Від лікарів
Апарат виконує дослідження всі сам, тобто мінімізоване втручання людини, і тому і якість досліджень ми можемо навіть, да, високі, можемо конкурентоздатні бути з приватними лабораторіями. Безкоштовно.
безкоштовно для лю-, лю-, з усієї України. Якщо є скерування або від сімейного лікаря, або від лікаря вузького, вузького фахівця від нашої лікарні чи від будь-якої лікарні. Є електронне скерування, і ми проводимо, і проводимо це обстеження, реєструємо в електронній системі, і, і Національна служба здоров'я нам компенсує витрати на, на ці обстеження. Це вже не має значення, немає прив'язки до, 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 до громади, там, ну, всім. Цей апарат ми не купляли, ми його взяли в оренду. І, і тільки за того, що у нас є кілька вже апаратів цієї фірми Mindray, це китайська фірма, але це фірма, яка от двадцять відсотків лабораторного обладнання Сполучених Штатів Америки, це фірма Mindray. Це є світова фірма, це не, не той Китай, як ми думаємо, що uh-huh. Китай, і це дуже якісне обладнання. Тому
Головне, ми приймаємо участь в національному контролі якості, що є високою оцінку показника лабораторної діагностики, і обласні навіть керівники, які стоять вище над нами, вони е, навіть дивуються, що ми вже такі показники робимо. Вітамін Д три, вітамін Б дванадцять, тобто у нас дуже великий перелік методик, які ми виконуємо і досить якісно, на високому рівні.
Також серед закупленого обладнання різні системи ендоскопічної візуалізації.
Це апарат для огляду стравоходу, шлунка, дванадцятипалої кишки. Є ще апарат для огляду кишківника. Ну, сучасний, сучасний апарат, тобто експертного класу, який, е, який дозволяє діагностувати і проводити лікувальні маніпуляції під час обстеження, ну і зразу лікування. Миюча машина дозволяє загрузити зразу два апарати. Вони обробляються, крім того, там виходить е,
чек, чек, який
чек, який показує, в який час і коли апарат, апарат був оброблений і так далі. Це сучасна вимога, тому що апарат, два апарати загружаються, як він обробився, то зразу виходить чек, на якому написано час, коли він обробився і так далі. Елементи оглядають бронхи, тобто ось, ось монітор, який виводиться на е, зображення виводиться на монітор. Тобто, от якщо ви бачите, це от моя рука, то ось, ось. І всі можуть бачити це. Тобто це не потрібно заглядати в окуляри і так далі. Якщо оглянути тільки трахею, то це двадцять сантиметрів. Якщо оглянути більше, то потрібно вводити Весь апарат. Тобто, ну, розумієте, виводиться на монітор, це потім монітор знімається, можна передати на комп'ютер, можна з, з, його приєднати до, до великого екрану і показати всім присутнім, що відбувається. Крім того, ми маємо сучасний гастроскоп. Це теж було, це, це придбалось буквально, то есть, ну, кілька місяців. Це апарат, який дозволяє, крім того, що просто оглядається, дозволяє, тут є е, процес такий, е, хромоскопія, то есть, яке дозволяє окрасити тканину в той чи інший колір. Ну, да, це мається іменно контраст. Тобто це не потрібно вводити раствор, а просто електронна хромоскопія. Вона змінює, в залежності від структури ткані, вона змінює свій колір в ту чи в іншу, ну, в залежності від, від патології.
Патології.
Так.
Ця послуга людям надається, вона безкоштовно, чи вона люди платять за цю послугу?
Ні, ця послуга надається безкоштовно, з, це оплачує ен це зе у.
За ініціативи депутатів міської ради у Звягельську багатопрофільну лікарню придбали мамограф, який дозволить жінкам громади своєчасно проходити обстеження задля раннього виявлення ризиків захворювання на рак молочної залози. Дотепер цю послугу жінки могли отримати лише в інших містах. Тепер обстеження на мамографі доступне на місці.
Даний апарат був отриманий в грудні місяці. Це мамографічна діагностична цифрова система «Феміна», виробник європейський той же радіологія, Іспанія. Апарат експерт-класу, який взагалі є в діагностичних центрах, застосовується для масового скринінгу раннього виявлення раку молочної залози. Апарат дуже цінний, управляється вся, вся система, управляється ось комп'ютером, всі програми закладені тут. Знов-таки виключається людський фактор. Е, значить, є в ньому закладена ще така програма преекспозиція, яка сама визначає експозиційну дозу, яка буде застосовуватися до, індивідуально до кожної пацієнтки. Значить, апарат низькодозовий, це пацієнтка захищається, її обличчя, очі захищаються таким коробом пластиковим. Лаборант знаходиться за ось е, таким просвинцованою стійкою. Якість самого знімка можна відрегулювати за допомогою програми, яка тут є, знаходиться. Можна її тут, чого він називається експерт-класу, тому що робляться різні, можна зробити е, збільшення тут, можна зробити якась локальна патологія, ми можемо збільшити, ми можемо прицільний знімочок зробити.
Ми можемо передати, ми йому можемо записати на цифрові носії, для того, щоб там у жінки воно зберігалося, якщо їй потрібно. Ми можемо достати його потім для порівняння, якщо жінка, взагалі рекомендують жінкам після сорока років проходити один раз в рік скринінг молочної залози. В Європі навіть рекомендують жінкам проходити частіше мамографію, ніж флюорографію. Тому ми будемо створювати базу пацієнтів і вже тоді будемо порівнювати попередні знімки з теперішніми знімками і здійснювати різні процедури для уточнення якоїсь діагностичної патології. Це дуже необхідно, тому що за допомогою цього апарату ми можемо знайти на дуже ранніх стадіях, навіть запідозрити по якимсь таким, ну, кальцинатам, ми говоримо мікрокальцинатам, запідозрити е, новоутворення, що дасть змогу пацієнтки е, отримати допомогу, там, наприклад, е, подальше лікування. Це може бути не така складна операція проводиться, а проводиться, наприклад, секторальна резекція. Для жінки це теж дуже важливо, тому що навіть психологічно для неї це важливо. Вітаю, да.
дев'ять мільйонів триста тисяч гривень, це з міського бюджету. Було виділено кошти, проведено тендерні торги, закуплено
Окрім цього, у дві тисячі двадцять третьому році закуплено аудіометр, який дозволяє проводити діагностику слуху у дітей та дорослих.
Був старий, він тут а, в- давно, це аудіометр, він вже був застарівший, він ще в радянських часів ГДРівський, і він тільки аудіометрію виконував. Тут в цей він, ну, те, що він в рази вже сучасніший, він також виконує не тільки аудіометрію, а імпедансометрію, тимпанометрію, більший спектр досліджень робить. По-друге, він цифровий, можна дані на комп'ютер скидати в цифровому вигляді, ну і набагато сучасніший. Люди приходять до нас, звертаються до лора, і коли вже я, наприклад, бачу, що є, е, ну, що потрібно робити аудіометрію, то проводить аудіометристка. Він е, портативний, його можна брати, ну, якщо відділення, тобто в, в роддом, наприклад, тут є імпедансометрія, можна новонароджених перевіряти, що він, ну, безпроводний, його можна брати із собою.
у відділення.
Охорона здоров'я жителів громади завжди в пріоритеті міської ради. Разом творимо сучасний, доступний та комфортний простір для кожного.